Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри! В нашому християнському церковному житті ми маємо звертатись до Святого Письма. Святе Письмо є натхненною Духом Святим книгою. Кожне записане слово в Святому Письмі, воно є натхненним самим Богом. І ось, звертаючись до Святого Письма, сьогодні є таке бажання поговорити про Боже благословення в нашому житті. Дорогі браття та сестри, так важливо в нашому житті мати Боже благословення. Бо ми маємо розуміти, що ми нічого не можемо без Бога. Ми без Бога ні на що не здатні. Ми не здатні без Бога свято жити. Ми не здатні без Бога любити. Ми не здатні без Бога навіть дихати, дорогі браття та сестри. Тому так важливо в нашому християнському житті, в усьому, що ми робимо, мати Боже благословення. І ось ми читаємо вже в першій главі книги Буття з 26 по 31 віршик. І сказав Бог: створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка та жінку створив їх. І поблагословив їх Бог, і сказав Бог: плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю, оволодійте нею і пануйте над морськими рибами, над птаством небесним і над кожним плазуючим живим на землі. І сказав Бог: оце я дав вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіює насіння, нехай буде на їжу це вам. І земній усій звірині, і всьому птаству небесному, кожному, що плазує по землі, що душа в ньому жива, уся зелень ярина на їжу для них, і сталося так. І побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре, і був вечір, і був ранок, день шостий.
Дорогі браття та сестри, що ми бачимо? А ми бачимо, як тільки Господь створив людину, створив чоловіка та жінку, створив Адама та Єву, що він найперше зробив? І поблагословив їх Бог. Все, що Бог робить по відношенню до людини, Він починає з благословення, бо Бог є Богом чоловіколюбцем. Він благословляє людину. А потім що каже? Плодіться, розмножуйтеся, наповнюйте землю і оволодійте нею, і пануйте над морськими рибами, над птаством небесним і над кожним плазуючим живим на землі. Опісля того, як Господь благословив людину, Господь дає повеління людині. Знаєте, благословення наше від Бога не полягає в тому, що Бог нас благословив, Бог нам щось дав, і ми маємо сидіти, насолоджуватись цим благословенням і нічого не робити. Але Господь дає людині завдання, щоб людина не була бездіяльною, але щоб виконувала це Боже завдання. Дорогі браття та сестри, тому благословення Боже полягає не в тому, щоб отримати його і нічого не робити, але отримати благословення і йти робити те, що Бог тобі говорить. Далі ми читаємо Буття 3:17. Після того, як Адам і Єва згрішили, вони ослухались Бога, вони не послухали Бога. Вони послухали змія, вони спокусились, вони захотіли бути таким, як Бог. І ось що після гріхопадіння Господь каже. І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля. Ти в скорботі будеш їсти від неї і всі дні свого життя. Дорогі браття та сестри, непослух та гріх веде до прокляття. Не може так бути, що людина живе в грісі, людина не слухає Бога і буде благословенна. Такого не буває. Але гріх та непослух веде до прокляття. І що ми тут бачимо? Господь не проклинає людину. Господь не проклинає Адама, не проклинає Єву, а проклинає землю. Чому? Тому що Господь є чоловіколюбцем. Не дивлячись на те, що людина згрішила, Господь продовжує людину любити.
Далі ми читаємо Буття 7.1. Ми доходимо вже до часів Ноя, коли Господь дав Ною повеління будувати ковчег. І сказав Господь Ноєві: увійди ти і весь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. Дорогі браття та сестри, наше праведне життя, наш послух Богові, він веде до благословення, він веде нас до спасіння, дорогі браття та сестри. І ми бачимо це на прикладі життя Ноя. Знаєте, люди тоді блудили, грішили, а Ной не пішов слідом за гріхом. Ной жив праведно з Богом. Ной дбав за своє праведне життя із Богом. Знаєте, він був слухняним Богу, він будував цей ковчег, він докладав чимало цих зусиль, знаєте, і він отримав Боже благословення, спасіння своє та своєї родини. Дорогі браття та сестри, так часто ми думаємо, що ми маємо отримати від Бога благословення і нічого не робити. Так часто ми думаємо, що ми маємо отримати від Бога спасіння і нічого не робити. Але Ной докладав чимало зусиль. В своєму праведному житті він дбав про праведність з Богом, він був слухняним Богу, і це привело його та його родину до благословення. Ми читаємо далі Буття 9.1. Коли вже Ной вийшов з цього ковчегу, коли вода вже відійшла, перше, що Бог каже, і благословив Бог Ноя і синів його. Перше, що Бог каже по відношенню до людини, Він виголошує це благословення. Бог благословляє людину. Завжди, коли ми починаємо щось робити, ми маємо отримати від Бога благословення. Друге, що Господь каже, плодіться і розмножуйтесь та наповнюйте землю. Дорогі браття та сестри, Бог знову дає завдання. Як перший раз давав завдання Адаму, зараз дає завдання Ною. Знаєте, благословення полягає не в тому, щоб щось отримати від Бога і нічого не робити, але виконувати Боже повеління. Далі ми читаємо вже в 12 главі книги Буття. Переходимо вже трохи далі до Авраама. І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі, від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу.
І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І благословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того я прокляну. І благословляться в тобі всі племена землі. І відправився Авраам, як сказав до нього Господь. І з ним пішов Лот, Авраам же мав віку 70 літ і 5 літ, як виходив з Ханаану. Бог знайшов Авраама. Авраам відкликнувся на Божий цей поклик. І знаєте, що Авраам зробив? Авраам не бачив цієї землі, куди Господь каже йому йти. Він ще не мав цього благословення, але він вийшов і пішов, довіряючи Господу. Так важливо, щоб мати нам в своєму житті благословення, довіряти Божому Слову, довіряти Богові, і навіть якщо ми не розуміємо, куди йти, навіть якщо ми не розуміємо, що бачить, не бачимо, знаєте, що нам робити, не бачимо, куди йти, нічого не розуміємо, але Господь нам каже, і ми маємо довіритись Господу і піти це виконувати. Ми маємо навчитись в своєму житті довіряти Господу, покладатись на Господа, і тоді прийде Боже благословення в наше життя. Далі ми читаємо вже в цій 12 главі, вже в 10 віршику. І стався був голод у краї, і зійшов Авраам до Єгипту. Ось Господь каже Аврааму: візьми все своє і піди в землю, яку я тобі скажу, і отримаєш благословення. І ось Авраам прийшов в цю землю, він, знаєте, був в цій землі, в цій землі замість благословення стався голод. Дорогі браття та сестри, знаєте, в житті з Богом, коли Господь благословляє нас, ми слідуємо за Ним, бувають випробування. Знаєте, в благословенні Божому бувають для нас випробування. І стався в голод у тім краї, куди Бог сказав піти Аврааму, де Бог обіцяв Аврааму благословення, стався там голод, і зійшов Авраам до Єгипту. Дорогі браття та сестри, в нашому житті з Богом, в нашому слідуванні за Богом буває таке, що бувають випробування, і з цим все добре, і з цим все нормально. Дорогі браття та сестри, ми читаємо перша книга Царів. Зараз ми відкриємо її. Перша книга Царів, 17 розділ.
13-14 віршик. Ми читаємо події про життя пророка Божого Іллі. Стався голод в землі, бо не було довгий час дощу. І ось сказав до неї Ілля. Ілля пішов в Сарепту, знайшов там одну вдову, яка жила зі своїм сином, і сказав до неї Ілля: не бійся, піди зроби за своїм словом, тільки спочатку зроби мені з того малого калача і винесеш мені, а для тебе, для себе та для сина свого зробиш потім. Бо так сказав Господь Бог Ізраїлів: дзбанок муки не скінчиться, і не забракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть дощу на поверхню землі. Життя Іллі, який послідував за Богом, який неодмінно був благословенним мужем Божим. Знаєте, і ось Ілля перебуває в голоді, і він пішов, знаєте, цей благословенний муж Божий, до вдовиці з сином, в якої було дуже мало муки, дуже мало олії, і він каже до неї: сину собі потім зробиш, але приготуй поїсти спочатку мені, бо так говорить Господь: дзбанок муки не скінчиться, не забракне в горняті олії, аж до дня, як Господь дасть дощу в поверхню землі. Ми бачимо, що в цих випробуваннях є Боже благословення. В усіх наших випробуваннях, коли ми слідуємо за Богом, неодмінно буде благословення. Браття та сестри, знаєте, ми бачимо в Святому Письмі, в Новому Завіті, як Господь благословляє людей. Господь чудесним чином годував людей. Господь чудесним чином зціляв людей. Господь рятував, коли апостоли його потопали. Господь вибачав гріхи. І це все видимі благословення. Так буває і в нашому житті. Видимі Божі благословення. Ми їх видимо, бачимо, ми отримуємо від Бога благословення, ми дякуємо Йому і радіємо. Це видимі Боже благословення. Але буває такий рід благословень, коли ми молимось, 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 а Господь нам не відповідає на нашу молитву. Господь нам чогось не дає. І чому Він так робить? Чому Він так чинить?
задля нашого спасіння. Бо Він знає, кому що з нас потрібно, кому що з нас не потрібно. І так часто, коли Господь нам щось не дає, ми йдемо шляхом смирення, шляхом терпіння, шляхом спасіння. Ми пригортаємось до Господа, ми, знаєте, звертаємось до Господа, ми пізнаємо Господа, знаєте, і це є шлях благословення. Ми відкриємо зараз книгу чисел, 20 розділ з 12 віршика. Знаєте, Мойсей, великий муж Божий, який обрав ліпше страждати з народом Божим, ніж царювати з єгипетським народом. Він виводив з Божого повеління Божий народ з єгипетського рабства. Він виводив, знаєте, великими чудами Божими Божий єврейський обраний народ. Коли Червоне море воно розступилось, і немов би по суші Ізраїль вийшов, а військо фараонове воно потопилось в цьому морі. Знаєте, Мойсей заступався за народ Божий, коли народ нарікав в цій пустелі, нарікав на Бога, хоча не мав ні в чому потреби. Коли народ не хотів святого життя, коли народ хотів повернутись ліпше в єгипетське рабство, в ці гріхи, Мойсей заступався за цей народ перед Богом. Але Мойсей так і не війшов в цю обіцяну землю. Господь не дав йому цього. І що, Мойсей був неблагословенним? Та благословенним він був. І сказав Господь до Мойсея та Аарона: за те, що ви не вірували в мене, щоб явилася святість моя на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав вам. Браття та сестри, знаєте, Мойсей отримав від Господа, так би мовити, на горіхи за народ, який нарікав на Бога. Народ нарікав на Бога. Мойсей служив все життя своє Богові. Він обрав жити з Божим народом, страждати з Божим народом, аніж царювати з поганами, з єгипетським народом. Знаєте, він обрав страждати з Божим народом. Він виводив, як ми вже казали, чудами Божими єврейський народ Ізраїль з полону, з цього рабства. Він терпів нарікання цих євреїв в пустелі. Знаєте, він багато в чому служив Богові, дуже покірно. Але Бог сказав до Мойсея іншими словами, що ти не війдеш в землю обіцяну. Мойсей почав, почав, робив, робив, робив. В них була мета війти в цю землю обіцяну. Мойсей вірно служить Богові, і Бог йому каже, ти не війдеш в землю обіцяну. Хіба Мойсей був неблагословенним? Був благословенним. Отже, коли Господь щось не дає, це також благословення. Можливо, ми не знаємо, щоби Мойсей не взяв слави Божої собі, що Мойсей вивів, Мойсей в пустелі був, Мойсей вів в обіцяну землю. Знаєте, можливо, щоб гордість не захопила Мойсея, ми не знаємо. Але Господь знає. І коли Господь нам щось не дає, Господь знає, чому не дає. Спасіння нашого ради. Браття та сестри, ми читаємо далі книга Хронік. Книга Хронік, друга книга Хронік, шостий розділ, 8-9 віршик. Та сказав Господь до батька мого Давида: за те, що на твоєму серці було збудувати храм для імення мого, ти зробив добре, що було тобі на серці. Тільки ти не збудуєш цього храму, але син твій, що вийде із стегон твоїх, він збудує цей храм для імення мого. Давид живе в Старому Завіті і вже починає жити не лише по букві закону з Богом, але починає немовби по новозавітньому жити, шукати Бога всередині себе, шукати Бога, знаєте, шукати ці внутрішні відносини з Богом. Пише чимало псалмів, знаєте, живе внутрішнім живим життям з Богом. Да, згрішає, тяжко згрішає, але кається перед Богом, кається перед Богом, кається перед Богом, живе внутрішнім життям з Богом. Це той Давид, який, будучи юнаком, переміг могутнього Голіафа силою Божою. Це той великий муж Божий. Знаєте, і Давид має це бажання збудувати храм Богу, але Господь каже: ні, ти не збудуєш, збудує твій син. Знаєте, іноді Господь щось нам не дає. Іноді Господь щось нам не дає, коли навіть ми всередині себе шукаємо Бога, коли ми всередині себе живемо з Богом, да, коли ми згрішаємо, але каємось щиро перед Богом. Знаєте, коли Господь є головною особою нашого життя, і Господь чогось нам не дає. У Давида було бажання збудувати дім Божий. Це таке прекрасне, велике бажання, але Бог каже: ні, ти не збудуєш. Хіба Давид був неблагословенним? Був благословенним. Інший рід благословення, ми кажемо перший рід благословення, коли Господь щось нам дає, видиме благословення. Коли Господь щось нам не дає, це також благословення, бо лише Господь знає, що нам є на добро. І третій вид благословення, коли Господь в нас щось забирає. Ми читаємо книга Буття, 5 розділ, 24 віршик. І ходив із Богом Єнох, і не стало його, бо забрав його Бог. І ходив із Богом Єнох. Іншими словами, свято жив Єнох. Єнох дбав про життя з Богом. Не так, як всі в той час жили в грісі. Єнох дбав про життя з Богом. Єнох ходив перед Богом. І Господь забрав його, і не стало Єноха, бо забрав його Бог. Знаєте, в розквіті сил фізичних Бог забрав Єноха. Так часто Господь забирає наших рідних в розквіті сил. І це також Боже благословення. Бо лише Господь знає, коли і як кого треба забрати спасіння нашого ради. Ми бачимо Новий Завіт, апостоли, які полишили все, які послідували за Богом. Майже всі апостоли, окрім апостола Іоанна Богослова, вони віддали своє життя мученицьке за віру Христову. Іноді Господь щось забирає, і це також благословення. Ми бачимо мучеників церкви, особливо ранньої церкви. Вони мученицьки віддали життя, Господь забрав в них життя. Хіба вони не були благословенними? Та були благословенними. І церква їх, знаєте, проголосила святими, проголосила мучениками і так далі і тому подібне. Коли Господь щось нас забирає рідне, дорогоцінне, це також благословення. Бо лише Господь знає, кому що треба для спасіння, кому скільки років потрібно прожити на цій землі, кому 5, кому 20, кому 30, кому 70, кому 100. Господь знає, бо Він, знаєте, ми міряємо міркою земною, а Господь міряє міркою небесною. Ми дбаємо більше про земне благословення, а Господь дбає про спасіння нашого життя, бо бажає дарувати нам життя вічне. Господь знає, кому скільки прожити на цій землі, щоби спасти нас. Дорогі браття та сестри. Тому все, що відбувається в нашому житті, ми за все маємо дякувати Господу, дякувати та ще раз дякувати. Отже, три види благословення. Видиме благословення, коли Господь зціляє нас, коли рятує нас, коли щось нам дарує, коли вибачає гріхи, це, знаєте, таке благословення Боже. Коли Господь щось нам не дає, це таке ж благословення Боже, бо тоді ми ще більше живемо смиренням, терпінням, тоді ми йдемо шляхом спасіння, шляхом навернення до Бога, і Господь знає, що нам треба дати, а чого не треба. Спасіння нашого ради. І іноді буває, що Господь в нас щось забирає найдорогоцінніше для нас. І в цьому також є благословення. Бо Господь знає, коли кого забрати до себе для спасіння, для життя вічного. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.